Казка "Свиня, ведмідь, лисиця та кіт". Надумали якось свиня, ведмідь та лисиця взяти собі клапоть землі. Домовилися вони, що свиня буде орати, ведмідь сіяти, а лисиця хвостом боронувати. Сказано, зроблено. Вирішили приятелі засіяти земельку житом. Коли воно дозріло, врожай зібрали і на три частини все поділили. Свиня взяла собі зерно, ведмідь солому, а лисиці залишилася полова. Образилась кума на такий розподіл. Сказала вона про це свині й ведмедю, а ті й вухом не повели. Спробувала було їх умовляти, та де там, вони й слухати не хочуть, тільки зуби скалять. От і пішла тоді бідолашна кумонька шукати суддю, щоб розсудив їх справедливо, допоміг повернути законне майно. Іде дорогою та гірко плаче, нарікаючи на несправедливість. Аж тут звідкілясь узявся кіт. Іде кумоньці назустріч, якусь пісеньку собі під ніс муркоче. Побачив лисичку, чемно привітався, питає: "Куди це ти, лисичко, йдеш?" "Іду шукати суддю, щоб справедливо поділив прибутки." Та й розповіла котові, як свиня та ведмідь її скривдили. "Не журися, — каже кіт, — я правдиво судитиму." Ідуть лисиця та кіт разом, а свиня з ведмедем ще здалеку їх побачили. От свиня й каже: "Обдурили ми лисицю, ото вона вже якого страшного суддю знайшла. Буде нам тепер не солодко." А це була дика свиня та ведмідь, які ніколи котів і не бачили. Як почали вони ховатись, свиня залізла в копу соломи, а ведмідь видерся на дерево і сховався поміж листям, не знаючи й не побачиш.
Підійшли кіт із лисицею до спільного поля, сіли, міркують, що його далі робити. Аж кіт зирк, у купі соломи хтось шарудить. Миша, зрадів котяра поживі. Та як скочить, як запустить кіхті. Свиня як заверещить. Це за хитрість мою кара. Як вискочить, і з переляку забігла аж в озеро, та вже більше назад не верталася, попленталася собі геть. А кіт із переляку, що в соломі була не миша, а якесь страховисько, одним духом злетів на дерево й подерся вгору, прямо до медведя. Той ледве не вмер. Це той суддя вже розправився зі свинею й до мене дістається, думає, та почав дертися ще вище. Натрапив на тонку гілку. Вона переломилася, ведмідь гепнувся. Підскочив і геть від цього жаху подався. Бачить кіт, що така справа, скочив із дерева і каже лисиці: Я ж казав тобі, що допоможу. Забрали вони жито і почали вдвох жити. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.